Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогоднішній день у нас буде тема, я хотів би розібратися разом з вами. Господь Ісус Христос говорив про сіль, про сіль. Бо було одного часу, щоб почати духовну розмову, Господь Ісус Христос вкладає елемент солі в центр своєї розмови. І багато ми знаходимо місць у Слові Божому, де Господь Ісус Христос каже: майте у собі сіль і мир майте між собою. Матфія п'ять тринадцять. А Марка дев'ять п'ятдесят апостоли, <clears throat> що записували, кожен брали те, що їм треба. І ми беремо те, що нам треба. Але, але, правильно сказати, ми беремо те, що хоче Дух Святий укласти в кожного з нас. Марка дев'ять п'ятдесят пише: сіль – добра річ. Коли сіль не солоною стане, чим її поправити? Майте в собі сіль, каже Господь Ісус Христос. Майте в собі сіль. В собі. Не у когось, не чиюсь, не біля себе, не для когось, а майте в собі сіль. Ну, звісно, тут говориться про духовну сіль. Що таке свята, духовна, соляча Божа сіль? Сіль – це символ стабільності, надійності. Вона має якості, ця сіль. Сіль не розпадається при нагріванні, не розтоплюється, не горить в вогні. Сіль символізує нерозривність, неперерваність заповіта. В старому заповіті битувала така поговорка: заповіт солі.
Сіль гарантує, як би каже нам, що Бог зобов'язується відповідати. З сіллю пов'язано багато дій з використанням солі у старому заповіті. І так ми вернемося до нового заповіту. Майте в собі сіль. Майте в собі сіль. Ви сіль світу. Матвія п'ять тринадцять. Солить значить розкривати людям євангельську істину. Розкрити її, і щоб не повредить Писання. Відновить в людях, котрі забули, котрі, може, втратили, відновить вкус святого, відновить вкус духовного, вічного, майбутнього життя. Відновить вкус, сіль. І при моєму прадіді була така, як сьогодні. І так, скільки існує життя на землі, вона з тими ж елементами і для того ж використовується. А от і духовна сіль, поведінка по Слову Божому, в деяких варіантах змінила свою солоність. Навіть, навіть, навіть. Солі не те. Солю я не так, як написано у Слові Божому. Благочестиві якості. Благочестиві якості внутрішньої людини, оце і є тею сіллю. Не навредить. Духовною Божою сіллю. Благочестиві якості внутрішні, внутрішньої людини. Повинна бути сіль, яка зробить мене пригодним для Божого суспільства і для людей, які будуть знаходитися біля мене. У віруючого в Господа Ісуса Христа є якості солі. Зберігати інших від порчі, загнивання, розкладу. Мать сіль собі. Це повинно знаходитися в нас, як би говориться, перед очами. Мать сіль собі.
Це благочестивий християнський характер віруючого в Господа Ісуса Христа новому заповіті. Сіль. Ну оце, оце маленьке декілька грам міняє вкус, міняє поведінку, міняє характер. Моя сіль. Це моє поводження, відношення до життя інших людей. Ну хоч грамульку їх життя, це що-небудь і добавлю. Дивлячись на мене, вони чуть-чуть змінять, а може й зовсім зміняться, повірять в Господа Ісуса Христа. Добавить для вкусу життя їхнього, для відчуття, щоб вони відчували свято, щоб вони відчували, що є Бог, щоб вони відчували духовне, святе, вічне, духовно святе завдання віруючому Господа Ісуса Христа поставив Ісус Христос. Простенька, но дуже складненька задача. Бути миротворцем – це сіль, сіять мир, не мстить за себе, жить у мирі з усіма людьми, удосконалюватися духовно на основі благої вістки Євангелія, бути одностайні в любій країні. Християнин, значить, їх одні думки, думки християнські, жити прийдеться разом у вічності, жить мирно, вітати один одного. Це також соль, це також робота. Це також повинні ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, показувати, як вітати, потішати, бути терплячим. Дбайте про добро для всіх людей. Дбайте про святість. Отака свята Божа сіль.
Придавати святий вкус в життя оточуючих нас людей, і віруючих, і невіруючих. Мати в собі дію Слова Божого. Уміло своєчасно Словом Божим допомогти людині зрозуміти задачу його перебування на землі у ці пару десятків років життя в тілі. Майте в собі сіль. Майте в собі сіль. Марка дев'ять п'ятдесят. Маючи цю сіль, теж треба знати, що робити. Треба займатися собою. Ви сіль землі. І от ми бачимо, щоб почати духовну розмову, Господь Ісус Христос вкладає елемент солі в центр своєї розмови. Часом не виходить, не виходить, ну як начать, як це розказати про спасіння, про небо, про вічність. Зацікавить людину. Христос знайшов сіль. Обикновенно те, що користувалися вони там. А там клімат жаркий. У нас то ще, може, трошки воно полежить. У нас ще є холодильники, тоді їх не було. І це треба було зберегти продукти. І от він так підказував, як це зберегти святость, оцей термін життя на землі. Хоча, хоча важко бути сіллю, як життя солодке. Важко бути сіллю, як солодке життя. Отого, напевно, і кожен християнин є тією сіллю. Сіль ми бачимо в нашому житті з тими продуктами, які в нас є, консервує, береже від зіпсуття, додає смаку харчам, а в медицині промиваються рани соллю, кровозмішувана рідина в крові, і солі роблять соду і багато іншого.
Сила солі. У чому? Не красоті, не в кольорі. Біла, біла. Сила солі солить. Солить тільки. Так, правдиві християни з будь-якої церкви, якщо загублять силу, призначену солі, як загублять силу святого впливу, то перестане бути корисною для Бога. Якщо вплив вже солі, вплив святого Писання, слив букв, які прийшли з неба, перетворилися в слова спасіння людей на цій землі, які Христос назвав це сіль, каже. І тоді життя кожного перестає бути корисним Богу. Бог, віруючими у Господа Ісуса Христа, вводить у світ добротне, корисне, змінюючи, улучшаючи вкус, енергію життя. Так, віруючи в Господа Ісуса Христа, охороняють світ від зіпсуття, від гріховної гнилизни і додають смак євангельській істині. Я охороняю, я додаю смак. Людям цікаво читати Євангелію, дивлячись на мене. Сила, авторитет, призначення церкви Господа Ісуса Христа. Солить, солить собою, вбивати бактерії гріха, консервувати святе добро, щоб якнайдовше зберегти для майбутніх поколінь. Вирощене, нароблене попередніми братами, попередніми сестрами, нам чи їхню заготовку ми повинні законсервувати, щоб могли люди побачити, як жили вони і як треба жити, як цього хоче Слово Боже, а саме головне Бог. Церква – це аеродром для приймання з неба Солючу силу спасати людей. З неба вона поступає, ця сила. Осолище, солюча сила. Там від Господа Ісуса Христа, Він там, по правиці Отця. Точка спільності з Богом. Отут уже легке таке в спільноту війти. Викликати бажання у людей до святого життя. Чи була така думка? Як викликати бажання у мого сусіда, близького, знайомого, рідного, той, котрий ще не вірить у Господа Ісуса Христа? Як викликати бажання? Де, де, яке, яким словом там присолить трошки, а? Щоб і я, і та людина могла приносити Богу користь, Богу славу. В солі захисна якість, яку шукають люди. Люди шукають, чим знять оті думки, які є людині, не сідають на неї. Як поправити цю ситуацію? Як? Чим? А ця сіль – це Слово Боже. В собі майте сіль. Просить, шукать і в собі мати постійно сіль. Складові духовної солі у текстах Слова Божого, у текстах Писання. Я коротко напомню, де записано, я не буду повторяти, щоб е, час не займати. Поводьтесь мудро, завжди говоріть ласкаве слово. Гарненько посолив, так як треба. Відноситись сердечно, непідробною повагою, не яке лицемірство. Балакать про духовне, доходчиве, напутливе, проявляючи любов, розсудливість, благородне щедре відношення. З'єднать людину з Богом, як сіль з'єднується з харчами.
Євреям дванадцять чотирнадцять. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Мир і святість. Це у віруючого воно постійно є. Бачить мирний, він святий. А це є сіль. Якось мені треба навчитися так. Ступень сприйняття Бога і людини залежить від ступені святості. Слово Боже, сіль, має в собі силу ділитися своїм елементом з іншими продуктами. Отак, Слово Боже, як сіль, має можливість і право ділитися з душою і маю, і його, і її, і їхньою. Вона ділиться. Це сіль, елемент, щоб був другий вкус. Мова, в якій багато біблійних слів. А ми часом навчилися говорити так, що там туди і присипить туди нема ні одного біблійного слова. Мова, в якій багато біблійних слів, як сіль, збагачує життя людей світлом Божої істини. А так говорить. Прийшли слухать охорона, сказали священники, а ну-ка, ідіть туди в храм і арештуйте його, приведіть його до нас, ми тут з ним розберемося. Той пророк із Галілеї. Приходять, не привели. Ну що? Ой, каже хазяїн, так ніхто не говорив, як він. Та невже і ви? Да. А так ми повинні говорити. Так ніхто не говорив. Я ні в кого не чув таких слів. Я їх почув. Був брат проповідував, і я почув три слова. Так ніхто не сказав. А було сказано чимало слів. А він так сказав, так Дух Святий соєдинив нас, що я сказав я, я признався. В словах Божих, вимовлених услух, з'являється якість солі.
В словах Божих, вимовлених вслух. От на сьогоднішній день ви вслух щось про Бога казали в прилюдному місці. З'являється якість солі. Там що буде? Там почали говорити про Бога. Там буде сіль. Вона присолить їхнє, притормозить їхнє життя. Не втрать. Не втрать сили солі. Матвія п'ять тридцять сім. Слово ваше нехай буде так. Так, ні, ні. А що більше того, це від лукавого. Не втратить сили святого впливу. Молиться Богові, щоб дав святий вплив, щоб ми могли впливати, бо тільки тим святим впливом, отею сіллю, ми можемо людей вести до Христа, які не знають Бога. І от невидима сила, впливова сила Слова Божого, яке я не постидався сказати вголос, сила, можливість, середовище. Це треба мати на увазі. Зменшується покаяння, зменшується кількість покаянь. Значить, я в цьому бачу. Не те посолив, не в той час посолив, а може взагалі прийшов без солі. Може, взагалі прийшов без свята. Одна людина каже, було б добре, каже, кожного разу встаєш рано і кажеш: доброго дня, Господь, я з грішної землі хочу ще раз прославити Тебе. Я все хочу розповісти людям про славу Божу, внести сіль у повсякденне життя.
У старому заповіті, як жертва приносилась Богу, обов'язково там повинна бути сіль. Тяжко, дуже тяжко не підсолені славою молитві дістатись до Божого престолу. Підсоліть молитву, підсоліть покаяння, щоб вона досталась, ваша молитва до престолу Божого. Відповіді нема. Римлянам вісім. Ми не знаємо, про що молитися. Дух Святий. Десь, десь молилися без солі. Слави не було Богові. І Дух Святий старається якось донести здечі. Хай Бог допоможе кожному розібратися у цьому. Псалом сто сорок чотири, п'ять. Про пишну славу о величчя Твого, про справи чудові Твої розповім. Будуть казати про силу різних Твоїх чинів, а про велич розповім я Твою, розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Ми бачимо, потрібно казати про силу грізних чинів Божих. Це вже людину ми соль подаємо. Пам'ятайте добре, що до цього часу ти живий, здоровий, цілий був. Любий Бог, добрий Бог, це вже подаю я сіль. Вкус, щану величності Бога. Це є сіль, великий Бог. Як ми споживаємо ми в своєму житті. От я постійно славлю Бога, бо написано, славте Його. І за те, і за те, і за те. І так, так. Псалом тридцять три, дев'ять. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на його кладе.
Переконайтесь. Переконайтесь на досвіді, що це дійсно так. Прославляйте Бога. Бог жде прославлення. Він для того і створив тебе, мене, кожну людину, щоб неслася слава йому. Слава Отцу і Сину, і Духу Святому. Амінь.